В Україну прибув спеціальний представник США Кіт Келлог. Європейський Союз погодив шістнадцятий пакет санкцій проти Росії. ес бе у затримала чотирьох організаторів теракту у центрі Миколаєва. Вітаю, я Георгій Риженко. Далі про головні новини за дев'ятнадцяте лютого в дайджесті від Укрінформ. В Україну прибув спеціальний представник США Кіт Келлог. Його візит має на меті обговорення подальшої підтримки України в умовах війни з Росією. Очікується, що Келлог зустрінеться з президентом Володимиром Зеленським, прем'єром-міністром Денисом Шмигалем та представниками силового блоку. Головними темами переговорів стануть постачання озброєння, фінансова допомога та зміцнення системи Пе Пе О України. Також буде розглянута можливість розширення санкцій проти Росії та посилення оборонного співтовариства. За підсумками зустрічей очікується спільна прес-конференція. Україна розпочала переговори з європейськими лідерами щодо фінансування українських збройних сил, якщо США не будуть цього робити. Про це сказав президент Володимир Зеленський. Водночас наголосивши, що гарантії безпеки від партнерів – це не обов'язково про присутність їхніх військ на території України. Наприклад, гарантією безпеки з боку США могло б стати надання Україні достатньої для оборони кількості систем Пе Пе О. Європейський Союз погодив шістнадцятий пакет санкцій проти Росії у відповідь на її триваючу агресію проти України. Офіційне затвердження пакету очікується на засіданні міністрів закордонних справ Є С у понеділок, двадцять четвертого лютого. Зокрема, до шістнадцятого пакету санкцій увійдуть заборона на імпорт російського алюмінію, обмеження на експорт нафти, санкції проти тіньового флоту. Крім того, буде розширено список санкційних осіб та організацій. Протягом минулої ночі армія ворога запустила по Україні дві балістичні ракети «Іскандер-М» та сто шістдесят сім безпілотників. За даними повітряних сил, сто шість дронів вдалося збити в чотирнадцяти областях, ще п'ятдесят шість локаційно втрачені. Внаслідок атаки російських Бе Пе Ел А зафіксовано пошкодження в Київській, Сумській, Харківській, Черкаській, Одеській та Запорізькій областях. Чотири людини постраждали в Одесі, серед них десятирічна дівчинка. Внаслідок ударів російських безпілотників пошкоджено дитячу поліклініку, садочок, житлові будинки та автомобілі. У Мінрозвитку повідомили, що без опалення залишилося приблизно вісімдесят тисяч мешканців. Російські війська завдали ракетного удару по дитячому оздоровчому табору на околицях Сум. Один із корпусів зазнав значних пошкоджень, вибиті вікна та двері, обвалився дах, повідомляють місцеві медіа. У одному з районів Київщини уламки безпілотника пошкодили приватний будинок, в іншому – дві легкові автівки, повідомили в Київській ОВА.
І до ситуації на фронті. За минулу добу зафіксовано сто п'ятдесят шість бойових зіткнень, повідомляє Генштаб. По позиціях українських підрозділів та населених пунктах ворог завдав три ракетних та дев'яносто чотири авіаційні удари, а також скинув сто сорок чотири каби. Крім цього, здійснив понад п'ять тисяч обстрілів. За останню добу наші воїни ліквідували тисячу триста окупантів, знищили дев'ятнадцять танків, двадцять три бойові броньовані машини та сімдесят дві артилерійські системи. Правоохоронці затримали чотирьох агентів російських спецслужб, які планували теракт у центрі Миколаєва чотирнадцятого лютого. Для здійснення злочину окупанти завербували мешканку Полтавщини, яка б мала принести вибухівку до кафе, не підозрюючи про її справжнє призначення. Внаслідок вибуху загинула сама жінка та троє військових, ще семеро осіб отримали поранення. Контррозвідка ес бе у оперативно встановила виконавців злочину. Це четверо підлітків віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років, яких вербували через телеграм-канали. Вони самостійно виготовили вибуховий пристрій та передали його агенції, очікуючи на винагороду. Українські правоохоронці затримали всіх причетних та вилучили докази їхньої співпраці з еф ес бе. Незважаючи на юний вік, затриманим загрожує довічне ув'язнення. У шістнадцяти областях України зросла захворюваність на ГРВІ, грип та covid дев'ятнадцять. За даними МОЗ, за тиждень захворіло понад двісті шість тисяч людей. Більшість із них – це діти. Через це в деяких регіонах запроваджують дистанційне навчання та обмежують масові заходи. Лікарні приймають більше пацієнтів з ускладненнями, особливо серед дітей. Це були головні новини за дев'ятнадцяте лютого від Укрінформу. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!